Школа сьогодення – це не лише будівля, в якій відбувається навчальний процес, це скелясті сходи, що піднімають дитину до вершини її особистого успіху. Наша початкова школа – це школа життєвих компетентностей, які ми формуємо, залучаючи учнів до активного навчання, створюючи комфортні умови, де кожен відчуває успішність та інтелектуальну спроможність. Наша початкова школа – це нова українська школа, де панують співпраця та взаєморозуміння. Це не тільки сидіння за партами, це рух, навчальні ігри, експерименти та багато творчості. Наша вчительська спільнота впевнена, що найкращі знання ті, які засвоюються практично, бо здобуті самостійно. Адже кожен учень на уроках не просто запам'ятовує навчальний матеріал, а досліджує, інтерпретує, застосовує його у різних життєвих ситуаціях. Маленькі здобувачі освіти вчаться на заняттях критично мислити, експериментувати, робити висновки та презентувати власні роботи.
Наші педагоги прагнуть допомогти кожній дитині відчути радість сьогодення, мати віру у свої можливості та сподівання на позитивні перспективи у майбутньому. Адже майбутнє нашої країни твориться сьогодні.